Катерина Маркиз, головний спеціаліст відділу організаційного та методологічного забезпечення Департаменту з питань праці Держпраці України. Організація навчання з питань охорони праці та перевірки знань. Дуже актуально. Пропоную всім послухати. Да, хтось, а, Мар'яна, дуже дякую, добре. Так, Катюша, починаємо?
Так, починайте, можна я запустила.
Давай, давай.
Видно презентацію, так?
Так, видно, да.
Так, законодавство про охорону праці регулює також навчання з питань охорони праці. У нас є стаття 18 закону України про охорону праці, який говорить, що всі працівники без виключення під час прийняття роботи і в процесі роботи повинні проходити за рахунок роботодавця інструктаж навчання з питань охорони праці, надання першої домедичної допомоги потерпілим і правил поведінки в разі виникнення аварії. Є типове положення про навчання з питань охорони праці, який і визначає порядок проведення перевірки навчання та перевірки знань з питань охорони праці всіх без виключення працівників. А також там зачіплюється питання слухачів, студентів, ті, які проходять виробниче навчання або приходять на стажування. І так, навчання з питань охорони праці – це навчання працівників з метою отримання ними необхідних знань і навичок з питань охорони праці, безпечного ведення робіт в межах виконуваної ними роботи. У нас по законодавству про охорону праці відповідальність за організацію і здійснення інструктажів, навчання, перевірки знань покладається на роботодавця. Роботодавець повинен забезпечити повністю превентивну таку роботу для того, щоб його працівники повністю розуміли, в яких умовах вони виконують і як вони себе можуть убезпечити. Таке навчання проводиться виключно за нормативно-правовими актами, додержання яких входить до функціональних обов'язків працівників. Це полягає в тому, що деякі роботи, які виконують працівники, можуть поєднувати в собі вимоги різних нормативно-правових актів. Це, наприклад, як сварщик на висоті. Він повинен знати і про електробезпеку, і про правила роботи на висоті. Також навчання, у нас таке типове положення, що надає роботодавцю в плані навчання повністю йому карт-бланш. Він може використовувати будь-які засоби, методи навчання, які він вважає за такими, що більш якісно і конкретно донесуть до своїх працівників ті вимоги, які вони повинні знати. Також на роботодавець, якщо впевнений, що він не зможе, або це мале підприємство, забезпечити достатньо якісні знання, він може звернутися в навчальний центр. Це суб'єкти господарювання, які проводять навчання з питань охорони праці.
І так, у нас є кілька видів навчання. Перше – це спеціальне навчання. Це вивчення працівниками, які залучаються до виконання робіт підвищеної небезпеки або там, де є потреба в професійному доборі, вимог відповідно нормативно-правових актів з охорони праці. Тобто це дві категорії людей: ті, які є в переліку робіт підвищеної безпеки, і ті, яких є потреба в професійному доборі. Перелік робіт це налічує в собі 100 з чимось, навіть більше, близько, ну, більше до сотні цих робіт підвищеної небезпеки, які потребують проведення спеціального навчання. Також у нас є навчання з питань охорони праці посадових осіб. У нас посадові особи – це ті, які впливають або організовують на безпечне виконання роботи своїми працівниками. Це такі, як посадові особи, це керівник підприємства, посадові особи підприємства, члени комісії з питань охорони праці, служба охорони праці, керівники та спеціалісти. На такому загальнодержавному рівні це перші заступники, заступники міністрів, керівники інших центральних органів виконавчої влади, тому що вони є не тільки роботодавцями для своїх підлеглих, але також і беруть участь в формуванні політики з питань охорони праці саме в галузевому напрямку. Також заступники керівників обласних адміністрацій, керівники, викладачі кафедр охорони праці вищих навчальних закладів, керівники і штатні викладачі галузевих навчальних закладів, а також всі особи, які відповідальні за технічний стан і безпечну експлуатацію об'єктів підвищеної небезпеки на підприємствах, установах, організаціях і об'єднаних підприємств. І так, навчання з питань охорони праці може проводитися в трьох випадках. Це на трьох, якби, не випадках, а місцях. Це на підприємстві, тобто це працівники під час прийняття на роботу, працівники та посадові особи спеціальне навчання роботодавець може організувати, і посадові особи, крім певних категорій, які зазначені в пунктах 5.2 і 5.3. Це якщо визначено. В навчальному центрі обов'язково проходять перевірку знань посадові особи згідно з пунктами 5.2 і 5.3 типового положення. Це раз на 3 роки, один раз вони обов'язково проходять. Це такі категорії, як керівники підприємств, посадові особи держпраці, перші заступники міністрів, там, організації, ну, інші. І працівники та посадові особи спеціальне навчання один раз на рік. Це якщо роботодавець вирішив ну, організувати таке навчання в навчальних центрах. В галузевому навчальному центрі у нас є таке виключення, це галузевий навчальний центр. Взагалі це навчальний центр, який утворений при центральному органі виконавчої влади і слугує для здійснення навчання виключно для працівників, які на підприємствах, які в сфері підпорядкування відповідного центрального органу виконавчої влади.
Тобто це от створено в міністерстві, наприклад, свій навчальний центр, який забезпечує навчання виключно працівників, посадових осіб всіх цих підприємств, органу також. Перевірка знань з питань охорони праці тут залежить від місця, де проводилось це навчання. Якщо на підприємстві, то це склад комісії наказом роботодавця не менше 3 осіб. Головою комісії це керівник підприємства або його заступник, до службових обов'язків входить організація роботи з охорони праці. До складу комісії можуть залучати спеціалісти служби охорони праці, представники інших технічних, юридичних служб. Також страхові експерти з охорони праці також можуть залучатися та викладачі з охорони праці, які проводили навчання. Члени комісії, у нас є вимога, повинні пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Це обов'язково. Комісією Держпраці або територіальними органами. Це якщо навчання проводилось в навчальному центрі. У нас по типовому положенню, якщо навчання проводилось в навчальному центрі, комісія перевіряється Держпраці або територіальними органами. Склад комісії затверджується відповідно наказом Держпраці або територіального органу. Головою комісії є голова Держпраці, його заступник, або для вимоги для комісії територіальних органів такого немає, хто є головою, хто там заступником. Тому в територіальному органі може відрізняти склад комісії. Також представники профспілки мають бути в складах комісії, тому що профспілка забезпечує такий якби захист працівника, що не всі три члени комісії сіли і вирішили, що ця людина не є, а як в захисті інтересів працівників. Обов'язково повинен бути представник профспілки. Також можуть залучатися представники інших органів Державного управління охорони праці. Це ті органи, які визначені по закону України про охорону праці статтею 28. Це і Держпраці входять, в принципі, всі органи виконавчої влади. Галузевий навчальний центр. Склад затверджується, враховуючи, що це створено при певному міністерстві або центральному органі виконавчої влади, він затверджується відповідним наказом міністерства. І повністю склад визначає це міністерство. Головою комісії це визначається зараз, керівник або заступник керівника органу, до службових обов'язків якого входить організація охорони праці, чи керівник служби з охорони праці. Склад комісії обов'язково це представлення профспілки. Також можуть залучатись також представники інших органів державного управління та штатні викладачі галузевого навчального центру. Це що стосується навчання. Далі є такий важливий спектр роботи і превентивний – це інструктажі з охорони праці. Вони за своєю суттю діляться на 5 інструктажів. Це вступний. Його особливість в тому, що з ним після нього не проводиться перевірка знань. Він проводиться зі всіма новоприбулими на підприємстві. Це не тільки з працівниками, це всі, хто до вас зійшов на територію вашого підприємства чи установи, і ви йому пояснюєте там елементарно, де можна перебувати, де не можна перебувати, де потрібно каску вдіти, наприклад, або інше. Це такий, ну, вступний інструктаж. Він проводиться спеціалістом служби охорони праці. Всі інші інструктажі проводяться безпосередньо керівником робіт, і вони потребують перевірки знань. І так, є первинний інструктаж. Він проводиться за діючими на підприємстві інструкціями з охорони праці відповідно до виконуваних робіт. Тобто всі ці інструкції повинні розроблятися на основі нормативно-правових актів, включати специфіку тої чи іншої роботи, яку виконує працівник. І так проводиться інструктаж. Повторний інструктаж проводиться з працівниками за обсягом і змістом переліку питань первинного інструктажу. І він проводиться за загальним правилом один раз на півроку, для не рідше, ніж один раз на півроку, на роботах підвищеної небезпеки один раз на 3 місяці. Позаплановий інструктаж. Позаплановий інструктаж є з певних підстав, може проводитися. Це при затвердженні нових нормативно-правових актів з охорони праці, при зміні технологічного процесу, при порушеннях працівників вимог нормативно-правових актів, що призвели до травм, аварій, пожеж тощо, будь-який нещасний випадок. При перерві в роботи більше ніж на 30 календарних днів для робіт підвищеної безпеки і для решти робіт понад 60 днів. Обсяг і зміст цього інструктажу визначається залежно від причин і обставин, що спричинили його проведення. Цільовий інструктаж проводиться при ліквідації аварії або стихійного лиха або при проведенні робіт, які відповідно до законодавства оформлюються наряд, допуск, наказ або розпорядження. І обсяг і зміст цільового інструктажу визначається залежно від виду робіт, що виконується. Бувають такі випадки, що цільовий інструктаж повинно проводити працівнику, майже може бути навіть і щодня. Також, враховуючи, які бувають спеціальні режими трудових відносин, підхід до інструктажа також може змінитися. Це, наприклад, якщо є дистанційна робота. Зрозуміло, що роботодавець не зможе забезпечити повністю, він не знає, в яких умовах працює працівник. В такому випадку інструктажі проводяться Виключно з тих інформації, яка наявна роботодавцю. Це якщо він там або надав якесь обладнання, або знає, що використовує працівник, то в тих межах він і може проводити йому інструктаж. Бо, наприклад, якщо взяти на робочому місці, то повністю все це може контролювати роботодавець, в яких умовах повинен працювати його працівник. В принципі, повністю всі нюанси, які хоче роботодавець викласти, доповнити, він може викласти в своєму положенні про навчання та проведення інструктажів з охорони праці. Тому що наше типове положення, воно визначає виключно мінімальні вимоги, це ті, які, ну, елементарно можуть бути проведені роботодавцем. Бувають виробнича необхідність і більшої, яка потребує більшої, якби, скрупульозної роботи, підходів інших різних змін. Тому якби загальні вимоги такі, що, ну, якби, підходять для всіх. В принципі, це все. Коротко так розказала. Якщо є питання в когось, можна задавати.